Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівненському районі чоловік облаштував вдома цех з обробки бурштину. У господарстві тридцятиоднорічного жителя села Біла Криниця виявили бурштин-сирець вагою дев'ятсот п'ятдесят грамів і чотири станки для його обробки. За фактом зберігання майна, одержаного злочинним шляхом, відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує відповідальність у вигляді арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років чи позбавлення волі, повідомляє відділ комунікації поліції Рівненської області. Про наслідки людської недбалості пожежі сьогодні говорили рятувальники, екологи та метеорологи. І хоч температурні показники на сьогодні знизилися, проте попереду ще триватиме посушлива погода, яка вже завдала чималих збитків. Подробиці далі. Літо цьогоріч виявилося доволі посушливим, проте не спекотнішим, ніж попередні, підсумовують метеорологи. Максимальна температура в Рівному становила тридцять три градуси. Разом з тим фіксують фахівці і мінімальну кількість опадів, що нижча від норми.
Опадів випало лише шістдесят чотири відсотки від норми. Тобто до норми такої, яка би е, спонукала до того, що е, суха погода, вона би не несла такої шкоди, яка вона несе, е, було шістдесят чотири відсотки. Також хочу зазначити, що наступні в нас три-п'ять днів ми очікуємо температуру повітря протягом днів до двадцяти п'яти градусів тепла і по ночам до десяти градусів. І очікуємо сьогодні наш четвер, дощ у нас очікується короткочасний в неділю.
Додалося роботи і рятувальникам цього сезону, зафіксовано сімсот вісімдесят пожеж в області.
Щоденно на території області виникало по десять п'ятнадцять шістнадцять пожеж. Весь особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. По кожному пожежу, по, на кожній пожежі було реагування. Це як і ліси, як торфа, як і горіння сухої трави, як горіння стерні, пожнивних залишків тощо і тому подібне.
Здебільшого причина пожеж – це людська недбалість.
Необережне поводження з вогнем, причому навіть е, свідоме, я вам скажу.
Е, Якщо бичок кинув, це несвідомо, але коли спалює стерню і стерня, е, горіння цієї стерни переходить, е, ну, вже ще, наприклад, не, на, не, не сильно доспівши там зернові, чи свої, чи сусідські, чи там, наприклад, колгоспні, то це вже, знаєте, свідоме таке, е, якесь таке порушення, що призводить до дуже колосальних матеріальних збитків. Зокрема, ми знаємо ситуацію по Гощанському району, там, де просто дядько, звичайно, собі вирішив отак спалити, удобрити землю і на-, на-, наробив, е, значить, е, неприємностей.
Потерпають цього року від пожеж і лісники. На масивах загальною площею близько вісімсот тисяч гектарів виникло десять пожеж. Оперативно реагувати на стихійне лихо вдається не завжди.
У нас зараз є вісімдесят пожежних вишок. Маємо сорок чотири камери відеоспостереження. Але в будь-яких випадках, якщо ми навіть побачили пожежу в лісі, поки доїдуть машини, проходить інколи до півгодини. За півгодини пожежа виникає на дуже невеликій площі. І це вже затруднює. Крім того, треба мати на увазі, що у нас зараз дуже багато болотистих місць, особливо це північ. І якщо врахувати те, що там, ну, рівень ґрунтових вод, як будемо сказати, понизився, у нас є проблеми і з водою, з доставкою водою, і з питанням тим, що хоч води нема в болоті, але техніка приїхати не може.
Пожежі завдають збитків не лише матеріальних, а й екологічних. Держекоінспекція вже виписала двадцять один протокол за порушення правил пожежної безпеки в області. Сума таких стягнень коливається від ста сімдесяти і до триста сорока гривень, а для посадових осіб – вісімсот п'ятдесят тисяч сто дев'яносто гривень. Проте шкода від несанкціонованого спалювання ще значніша.
Разом із спалюванням сухої рослинності в повітря попадають тяжкі важкі метали, які призводять до різних онкозахворювань. Крім того, при спалюванні цієї сухої рослинності попадають такі отруйні речовини, як діоксини. Це дуже отруйні речовини, які впливають не тільки на дітей, а практично на кожну людину і живий організм в екосистемі.
Якщо ж ви помітили факти порушення правил пожежної безпеки, фахівці радять звертатись на гарячу лінію Держекоінспекції шістсот тридцять п'ять два нуль. Щоправда, якщо несанкціоновані спалювання відбуваються в районах, оперативно відреагувати інспектори не завжди зможуть. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. У Рівному шукають гральні клуби. Так, працівники органів прокуратури Рівненщини та поліції провели спільну операцію щодо виявлення і знешкодження мережі нелегальних гральних закладів. Під час обшуків виявлено та вилучено понад сто комп'ютерів, двадцять два гральних автомати, два платіжних термінали та документацію. Тому прокуратура області звертається до усіх, хто став свідком діяльності гральних закладів, з проханням негайно повідомляти правоохоронні органи про це.
Олігархи та корупція. Цю тему сьогодні обговорювали у Рівному журналісти та громадські активісти на семінарі під назвою «Олігархічна конструкція влади в Україні як причина її стагнації і роль активістів та журналістів у боротьбі з нею». Отож, як виявляти та боротися з корупцією, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Розбудити суспільство. Цією метою перейнявся львівський журналіст Тарас Возняк. Тому громадська організація «Журнал Ї», яку він представляє, проводить серію семінарів, тренінгів та дискусій, які стосуються корупційно-олігархічної природи влади в Україні. З рівненськими активістами та журналістами це вже друга зустріч.
Попередній семінар стосувався способу роботи журналістів по виявленню корупційних сфер, по проведенню журналістських антикорупційних розслідувань.
За словами Тараса Возняка, журналісти постійно розповідають про факти затримання на хабарі того чи іншого посадовця. Проте нині кожному необхідно усвідомлювати, що таке явище, як хабар, це лише відображення ситуації в країні.
Передача в незаконний спосіб коштів чи там набування цих коштів, це називається не корупцією, а хабарництвом. І воно вже є тільки наслідком корупції. Коли щось не працює, коли не працює поліція, міліція, коли не працює прокуратура, то тоді появляються тільки корупційні діяння як наслідки, тобто хабарництво.
Проте, зізнається журналіст, очікувати змін на краще вже і зараз, на жаль, не варто.
Це довгий процес, і його вилікувати надзвичайно важко. Ми бачимо по таких країнах, наприклад, як Італія, котра вже в Європейському Союзі, і так далі, і так далі, і десятками років з тим бореться, але результат посередній.
Наступного разу провести семінар на цю тему організатори планують для студентства в Острозі. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Полісменів проігнорували. На круглий стіл, який організували в управлінні патрульної поліції міста з метою обговорення правил дорожнього руху, з'явилося з усіх запрошених лише два активісти. Про що вдалося все-таки поговорити, знають наші журналісти.
Виправити, вдосконалити та почути пропозиції. Власне, саме для цього в управлінні патрульної поліції Рівного організували круглий стіл в рамках місячника безпеки дорожнього руху на відповідну тему. На жаль, рівняни пасивно поставилися до даного питання, судячи з того, що у залі були присутні тільки два активісти.
Як правило, у нас людей завжди, які критикують, дуже багато, а от конструктивного діалогу, якщо от ми зараз на даному етапі хотіли зробити конструктивний діалог, їх не так багато і виявилося. На жаль, чи на жаль, скоріш за все, що вони не прийшли, оскільки ми їх справді хотіли вислухати.
Також полісмени зазначають, за безпекою дорожнього руху вони слідкують ретельно, але є певні нюанси, які б хотілося виправити.
Кожен патрульний поліцейський на квадраті свого патрулювання також виявляє і фіксує Ті найчастіші правопорушення, починаючи від парковки, закінчуючи не, не порушенням правил дорожніх пунктів пішоходами. Перехід їх не встановлено в місці. Чи там потрібно організувати пішохідний перехід, чи зробити спеціальне заогородження, також чи потрібно встановити світлофори, чи дорожня розмітка нанесення. Все це ми будемо обговорювати і робити все для того, щоб мінімізувати кількість адміністративних правопорушень, а також дорожньо-транспортних пригод.
Активісти, в свою чергу, попросили копів, аби ті в соціальних мережах писали більш детальніше, які є проблеми, як можна їх вирішити та інше. На їх думку, саме таке спілкування буде ефективнішим.
Я би просив, щоб от в Фейсбуці, на публічній сторінці чи якось от Оксана, було просто от контакти відповідальних по батальйонах або по напрямках. Патрульні, щоб напрацювали, як е, говорилось, рапорти, подання, що конкретно треба змінити на тому чи іншому переході.
Натомість копи врахували пропозиції і зазначили, що такі зустрічі будуть проводити регулярно, аби вислухати думки та пропозиції рівнян щодо покращення ситуації на наших дорогах. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Наразі у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а, аби тримати руку на пульсі найсвіжіших новин. Дякую, що були з нами. На все добре.